У передріздвяні дні, коли кожна дитина особливо чекає на диво, у Кіцманській громаді волонтери української команди створили справжнє свято для малечі. Захід організували до Дня Святого Миколая, аби подарувати дітям з різних куточків громади тепло, увагу та добрий настрій.
Дітки були дуже задоволені, дуже активно брали участь. Навіть мені самій було цікаво спостерігати, як діти різного віку, адже цей захід був проведений не в школі, там, не в садочку, а просто для дітей із сільської громади. І були дітки різного віку, починаючи від півторарічних діток до вісімнадцятирічних. І дійсно в даному випадку усім діткам було дуже цікаво, підлітки теж брали участь у конкурсах, і було цікаво спостерігати, як різновікові діти разом спільно долучаються до таких конкурсів.
Під час свята розіграли цінні подарунки: бездротові навушники, музичні колонки та павербанки. Малеча з радістю брала участь, а переможці не приховували емоцій від отриманих призів.
Ми намагаємося долучатися до різного роду ініціатив і намагаємося проводити такі свята дуже часто. Безпосередньо це на День матері, на День захисту дитини ми проводили в червні і до Дня Святого Миколая. Також планується проведення подібних свят і до Різдва.
Організатори впевнені, такі зустрічі дарують дітям віру в добро, наповнюють їх дитинство світлом і допомагають відчути, що навіть у непрості часи диво поруч. Нехай Святий Миколай приносить у кожну домівку мир, добробут і впевненість у кращому, а дітям ще більше радості та мрій, які обов'язково здійсняться, додають волонтери. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.